Кілька слів. Ці кілька слів будуть такого змісту. Ми повинні зустрічати всі свої випробування і страждання із спокійною мужністю. Ми повинні навчитися перевершити те, про що сказано у відомому вислові «без надії сподіваюся». Чому перевершити? Тому що оцей вислів «без надії сподіваюся», він все-таки скоріше лунає з уст мужнього стоїка і, можливо, людини, яка ні в що не вірує. Це мужність, про яку один філософ у ХХ столітті писав, що це мужність перед лицем ніщо. От існує таке ніщо, небуття, заперечення всякого буття. І воно поглинає всіх нас. І перед лицем цього ніщо ми якийсь короткий час перебуваємо на землі. І, безумовно, треба мати мужність в будь-якому разі. Віруєш ти чи не віруєш. Якщо ти не віруєш, то це мужність того, хто сподівається, а можливо навіть ні на що не сподівається, але знає, що треба гідно зустріти всі випробування. Гідність перед лицем ніщо, перед небуттям. Отакі речі нам пропонує той, хто іде разом із філософами-стоїками. Вони давали гідну відповідь дійсності, яка була надзвичайно суворою, це ж межа старого і нового часу. Це сучасники частково могли бути Ісуса Христа і перших християн. І вони знали, що таке ніщо, що таке небуття, що таке жорстокість і смерть і неймовірні страждання. І гідно їх зустрічали. Це безумовно треба в собі виховувати, але це насправді все одно безнадійний погляд на світ. Безнадійний. Один мудрець в ХХ столітті, православний мудрець, коли його спитали, чи він оптиміст, чи песиміст, він сказав, християнинові не личить бути ані оптимістом, ані песимістом. Християнам подобає надія. Християнам подобає надія. І християни повинні бути в надії завжди, щоб з ними не відбувалося. Які б страшні випробування <clears throat> не ставалися з ними. І отут ми повинні здобути мужність бути, мужність існувати з надією на Бога. Я нагадую, багато разів так чи інакше намагаюсь осягнути зміст того, що сказав апостол Павло, коли навчав людей зустрічати свої втрати. Він сказав: я не хочу, щоб ви скорбили так, як інші, які не мають надії.
От дійсно, спробуємо відповісти собі на радикальне питання, яка може бути надія над труною? Не знаю. Я не можу надати раціональну відповідь на виклики буття, з якими ми стикаємось. Раціональної відповіді немає. Бо зло і ніщо, які так чи інакше панують, захоплюють, нищать, вони існували, існують і будуть існувати. І немає у нас надії в межах раціонального світогляду. Ніякий раціональний світогляд нам надії не залишає, бо все припиняється, бо все щезне. Але я нагадую, що ці речі промовляє апостол Павло, щоб сказати, все зникне, все щезне, все має кінець, а любов перебуває повіки. Любов перебуває повіки. Можливо, на це нам треба сподіватися. І над труною, і перед лицем смерті, і перед лицем ніщо ми маємо надію і на існування наше. Бо часом дуже відчутно існування тих, хто пішов від нас в інший світ. І їхнє існування відчутне нам, і ми відчуваємо, можливо, їхню турботу, а можливо, їхню любов. І в усякому разі їхню присутність протягом цілого життя. І вплив цієї присутності на нас.
Як сказав один хлопчик 20 років, який загинув своїй мамі уві сні: «Я є». Він каже: «Так ти живий». Він каже: «Ти не розумієш. Я є. Я існую. Отже, я існую. Вони існують». Оце поза межами раціональності і матеріальності існування. Це абсолютно ірраціонально, надмірна, надсвітова любов. Це те, що існує. І це те, що є предметом нашої віри. Це не предмет пізнання логічного і раціонального. Це не предмет дослідження, яке можна провести за допомогою приладів і алгоритмів. Це те, що існує, і ти живою душею мусиш цього торкнутися, з цим бути, це нести в собі, передавати людям і так чи інакше на це сподіватися. Я думаю, що нам потрібна глибока і сильна віра. І віра, яка не шукає доказів, підтверджень, перевірок. Нічого подібного вона не повинна шукати, бо віра є віра в те, що підтвердити і перевірити неможливо. Але уже за словами Спасителя нашого, «по вірі вашій буде вам», стоїть досвід уже тисячоліть, тоді вже уже тисячоліття. І ми теж маємо подібний досвід. Церква знає, що по вірі нашій буває нам. І це не виняток. Це правило.
І велика віра дає великі здобутки. Ось тому нам вона потрібна. Велика, всеосяжна, глибока, справжня віра в те, на що ми сподіваємося. А окреслити це неможливо до кінця. Це предмет віри, а не предмет опису. Бо опис так чи інакше дуже часто впадає в міфологію і описує щось таке, що нагадує вигадку, казку, витвір фантазії. А нам доступне щось інше. І оце відчуття присутності тих, хто пішов від нас. Це не є вигадкою. Це не можна змалювати по-справжньому. Ніякий малюнок не дасть нам уявлення про те, що ми відчуваємо. Але душа щось відчуває. Але ми знаємо єством своїм, що це реальність. Так, за межею того, що можна перевірити. Але це реальність. І тому віра подібна є незнищенною. Її намагались знищити і протягом перших століть нової доби, і в ХХ столітті теж її намагалися знищити, причому в надзвичайних масштабах, які перевищили гоніння перших століть. І в 21 столітті теж вона викликає напади чиїсь. Але вона не знищена. Церква стоїть і ніколи не впаде, бо вона тримається на тому, що ми віримо, що любимо і на що надіємося.
Ми зупиняємось далі в обговоренні цього питання. Ми повинні розуміти, що це речі неосяжні, незбагненні речі. Вони є предмет віри, тому вони незбагненні. Але один філософ, який написав книжку під назвою «Мужність бути», він каже, християнин сильніший за стоїка. Бо у християнина обов'язково присутнє світло. В світі, в його образі світу, обов'язково присутнє світло і присутня надія. І тому християнин повністю долає оцей стан безнадійності. Нам потрібні духовні здобутки, щоб здолати наше життя, наше подальше життя. І наші духовні здобутки повинні зробити нас людьми віри, любові і надії. Це буде головне, що вам передається в таїнстві соборування, бо головне ж це благодать Божа. І благодать Божа дає нам відчуття живої реальності того, в що ми віримо, що любимо, на що надіємося. І надає нам і віру, і любов, і надію. Все інше додасться. Як сказав Христос, шукайте Царство Божого. Все інше додасться. Отак і тут. Все інше, там, здоров'я, чи спокій душевний, чи розуміння чогось, чи рівновага, і всі інші достоїнства. Все додасться. Була б віра, була б любов, була б надія. От з цим ми сьогодні приступимо до нашого таїнства. Ну, ви ж знаєте, на початку запалюйте свічки.